Притча про королівство шахтарів. Слухайте. У далекому королівстві більшість людей працювали в шахтах. Щоранку вони спускалися під землю з ліхтариками, кирками і вірою в те, що колись здобудуть своє велике щастя. За кожен мішок руди їм платили монети. «Працюй старанніше і зможеш жити краще», казали їм. Один із шахтарів почав думати: «Добре, я копаю більше, отримую більше. Але якщо я не копаю, я не їм. Що буде, якщо я захворію? Або постарію? Що я передам дітям? Кирку?» І він вирішив діяти інакше. Він почав шукати людей, яким теж не хотілося усе життя жити під землею. Навчив їх, показав інші інструменти, побудував ліфти, підземні шляхи, світло. Ці люди почали заробляти і дякувати йому за можливість. Минув час, його вже не бачили в шахті, але з кожної копальні він отримував частину прибутку. Не тому, що хтось для нього працював, а тому, що він одного разу створив систему, яка працює без нього. Мораль. Можна все життя тримати в руках кирку, а можна одного разу підняти голову і побудувати щось більше.